Любов – це дар. Роздуми над Божим Словом на вівторок 27-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу, коли Ісус увійшов до якогось села, то одна жінка на ім'я Марта прийняла його. Мала вона сестру, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слова. А Марта клопоталася різним прислуговуванням. Тож, спинившись, сказала: «Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла». У відповідь Господь сказав їй: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї». Дві сестри, як дві різні постави серця, як дві різні постави нашої душі. Перша, Марта, заклопотана, все хоче зробити якнайліпше, пригостити і відчути себе оціненою, хоче, щоб її помітили. Вона працює, можливо, будучи переконаною, що таким чином доведе Ісусові, що вона насправді заслуговує на його увагу. Не те, що Марія, яка сидить і нічого не робить, а лише слухає Ісуса. Марія, яка сидить біля ніг Ісуса Христа, це постава учня, що слухає, обрала, за словами учителя, ліпшу частку, бо відмовилась від переконання, що любов Бога можна заслужити. Любов – це дар, який нам даний не за наші заслуги, не за те, що добре приготувала страви, а просто тому, що Бог є любов'ю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.